Добрий вечір, шановне панство. Зараз хочу провести експеримент, чи їдять нутрії листя хрону. Годівниця тут порожня. І тут і трошки капусти є. Воду лиють. І зараз кидаємо хрін. Будемо дивитися, чи вони його їдять. І дивіться, молодь вчепилася листя хрону. Ну, звичайно, самим листям хрону годувати їх не можна. Але якщо, бачите, попаде листок чи два листя хрону, то вони його можуть з'їсти. Ось такий експеримент. Все, дякую за увагу. Експеримент вдалий.